Унаслідок підриву Каховської ГЕС на правобережжі затоплено десять тисяч гектарів сільськогосподарських земель, а на лівобережжі збитки завдані десяткам тисяч гектарів угідь. Загалом з Каховського водосховища постачалася вода для зрошення близько шестисот тисяч гектарів родючих українських чорноземів. Прямі втрати рибної галузі у зв'язку з замором риби, руйнуванням риборозплідних заводів становлять понад десять мільярдів гривень. Укргідроенерго констатує, що Каховська ГЕС зруйнована вщент і не підлягає відновленню. З Дніпра до Чорного моря стрімкою течією винесло уламки, сміття та міни. Визначення масштабів екологічної катастрофи ще попереду, а епідеміологічний прогноз невтішний. Тим часом триває евакуація людей. Всього підтоплено тридцять п'ять населених пунктів та три тисячі шістсот двадцять п'ять будинків на правому березі Дніпра. Приймати українців, що втратили свої домівки, готові і у Визирській громаді. У двоповерховій будівлі завершено ремонт та оснащення. Тут можна розмістити п'ятдесят осіб та забезпечити їх харчуванням, розповідає староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко.
В разі необхідності, якщо приїдуть люди до нас, заселяться, то є можливість і накормити їх гарячими обідами, сніданком і так далі. Ми готові для цього. Тому продукти збираються. Крім того, жителі села готові в будь-який час допомогти продуктами. Вони говорять, ми готові в будь-який час дати, тільки скажіть, скільки потрібно і чого потрібно.
З початку війни Визирська громада надала прихисток тим внутрішньо переміщеним особам, які були вимушені залишити свої домівки та покинути рідний край через бойові дії з Миколаївщини, Донецька, Луганська, Житомирської та Харківської областей. Підтримати всіх потерпілих та надати своєчасну допомогу – так готуються зустрічати українців з підтоплених територій Херсонщини і сьогодні, ділиться голова Визирської сільської ради Валерій Стойлакі.
Я дуже вдячний, тому що районна адміністрація, вона дуже нам багато допомагає в цьому питанні, і вона завжди нас підтримувала в цьому питанні. На п'ятдесят ліжок ці приміщення є. Ми можемо в даний час приймати цих людей, які пострадали від Каховської ГЕС, яка була підірвана нашим російським агресором, щоб прийняти цих людей тут временно или як на, на, на поселення в нашому селі, в нашій громаді Першотравнево.
В лиху годину випробувань люди єднаються, як ніколи, та відкривають свої серця. Саме це і є запорукою процвітання української нації, попри все, у майбутньому, вважає Василь Хміленко.
Люди дуже об'єднились, і люди розуміють, що тільки разом, тільки разом ми виб'ємо цю перемогу і агресора виженемо з нашої держави. І тому всі люди готові віддати останнє, що в них є, але тільки для того, щоб як можна швидше, щоб все закінчилось, щоб люди жили в мирній державі, щоб люди жили гарно. І ми впевнені в тому, що закінчиться війна, ми будемо жити краще. Краще, чим жили, тому що люди об'єдналися, люди розуміють, що тільки разом ми велика нація, і ми зможемо зробити так, щоб краще жилось в нашій державі. І всім нам разом.